Це учні волинських шкіл. Понад 70 дітей з інвалідністю з 10 територіальних громад області зібралися у спортзалі, аби позмагатися не лише у спортивних естафетах, а й вибороти право на зіркове майбутнє.
Сьогодні тут на заході в нас є багато тренерів з видів спорту, є заслужені тренера України з біатлону, з футболу. От ви можете познайомитись з ними, які відберуть фактично собі в майбутні групи цих дітей і будуть вже практично з ними займатися. Можливо, хтось в майбутньому і здобуде якусь нагороду, можливо, на міжнародних змаганнях, а дай Боже, хоч і не всеукраїнських.
На дитячих змаганнях і справді є еліта спорту. Тренер паралімпійської збірної України з футболу прискіпливо стежить за рухами кожного з учасників.
Таланти нові шукаєте?
Так, да.
Як вам загалом учасники?
Ну супер, бо такого ще не було, я ще не бачив, але зараз то і в такий час то дуже приємно, що є такі мероприятия.
Серед учасників діти від 8 до 13 років. Мають ураження опорно-рухового апарату, порушення інтелекту, зору або слуху.
Раніше ми не брали участь у змаганнях, це вперше. Це наш досвід, трошки боїмося, але я думаю, що ми справимося. Чи ми беремо, тому що в нас є трошки проблемка з ніжками. І нас запросили.
Ми п'ятеро привезли діток, так, одну дівчинку і чотири хлопчика. Тут дітки повинні мати в першу чергу статус інваліда, то по такому критерію відбирали.
Хтось до змагань готувався серйозно,
Тренувалися, тиждень кожну естафету проробляли, вибирали кращих дітей. Ну, хто підійшов, ті діти приїхали.
хтось знає свої сильні сторони,
Передавати естафети. Оце.
а хтось слабкі.
Не стрибати на ліву.
Ідею організувати на Волині змагання серед дітей з інвалідністю привіз переселенець із Луганщини, спортсмен Кирил Іванов.
Він запитався, а які є, можливо, цікаві ігри для дітей з інвалідністю, адже не всі можуть займатися тим чи іншим видом спорту. Ми цю ідею взяли собі на олівець, записали. Ну і сьогодні ми бачимо це втілення ідеї вперше на Волині.
Організатори спортивного заходу мають надію, що змагання серед дітей з інвалідністю стануть щорічними. І когось із учасників чи учасниць обов'язково помітять і виведуть на всеукраїнський, а то й міжнародний рівень знані на всю Україну тренери. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.